Директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов закликав міськраду не ігнорувати проблеми комунальних підприємств, які паралельно з основним видом діяльності взяли на себе соціальну функцію забезпечення містян питною водою. Це вимиває обігові кошти, мова йде про мільйони гривень. Нагадаємо, днями депутати провалили голосування за програму «Доступна вода». Далі пряма мова.
Ми повинні дивитися собівартість одного літра води, тому що їх хтось повинен перекривати. Зараз підприємство це виконує за свої обігові кошти. Основним видом діяльності підприємства є теплопостачання. Вода – це наша, скажімо так, факультатив, це наша соціальна нагрузка. Але це мільйони. Тільки на протязі цього року у нас тільки матеріалів ми купили десь мільйонів на 5. Хімії, обв'язки, ну, тобто, то, що треба для установки станції. Тому що отримати станцію зворотнього осмосу, це не просто, це ти її отримав, і вона не зразу працює. Її треба підключити до води, каналізації, електроенергії, поставити облік, тому що на всіх станціях є облік води, є облік каналізації, є облік виданої води на населенню і є облік електроенергії. Це все стоїть гроші. Це в тому числі це технічні умови водоканалу, технічні умови обленерго та інші. Це все стоїть гроші. І це зараз все виконується за рахунок обігових коштів Миколаївоблтеплоенерго. І це, в тому числі зарплата людей, які обслуговують ці станції, а їх 79 штук, і це потрібно їх кожен день оглядати, то це теж нагрузка фінансова на облтеплоенерго. Тому ця програма, вона повинна нам дозволити компенсувати ті витрати, які ми несемо по утриманню цих станцій.